Всім величезний привіт людям, які цікавляться криптою. Ну що ж, сьогодні у нас 22 травня, і ринок демонструє ну просто яскраву поведінку. Біткоін у нас продовжує рости і вже торгується вище важливих рівнів. Всі починають звертати увагу на те, наскільки він далеко може зайти, але при цьому виникає головне питання, яке я також чую буквально щодня. Чому біткоін росте, а альткоїни ні? Ну і взагалі, коли вони вже нарешті почнуть свій рух? Якщо ж говорити загалом, то це класична ситуація для крипторинку. Завжди, коли біткоін починає рости, з альткоїнами ніби нічого не відбувається. Чому? Ну, тому що біткоін – це головний актив, і він завжди йде першим. Його рух нагадує потяг, який йде вперед, а інші вагони лише потім починають пересуватися. І поки біткоін стрімко набирає обертів, уся ліквідність, увага і навіть FOMO зосереджені саме на ньому. Люди його купують, шортять, торгують директивами, ігноруючи альтсегмент. Альткоїни ж в цей момент просто стоять осторонь і накопичуються. Їх час настане, коли біткоін, так скажемо, пригальмує. До речі, цей ефект найкраще простежується через показник домінації біткоїну. Коли домінація починає знижуватись, це перший сигнал, що гроші пішли гуляти по ринку, ну і, звичайно, дійшли вже до менш капіталізованих активів. І от тоді починається справжній альтсезон. Але поки домінація росте, то це чіткий індикатор, що ринок продовжує грати в біткоін і тільки в нього. З технічної точки зору по біткоїну ми зараз перебуваємо у дуже цікавому моменті. Попередній значимий рівень опору був на рівні в 106 тисяч доларів, потім трохи вище, приблизно десь в 109 тисяч доларів, і обидва ці рівні вже пробиті. І зараз у нас виникає нова територія, яка не тестувалася ринком раніше, і це означає, що ми входимо в нову фазу, де працює виключно психологія. Ціни тут не підкріплені історією, але підживляються очікуваннями. Проте не варто також забувати, що техніка не мовчить. Найпопулярніші індикатори, такі як MACD, RSI, індикатори Навади, Watson, показують дивергенцію. Ціна у нас йде вгору, а імпульс на графіку ні. Це завжди свідчить про виснаження потоку тренду. RSI вже не оновлює максимуми, хоча ціна продовжує рух, а на іншому індикаторі взагалі з'явилася червона точка, що є короткостроковим сигналом на фіксацію прибутку великими гравцями. І це не гарантія дампу, але це також тривожний дзвіночок, який не варто ігнорувати. Історичні дані у нас також не дають розслабитись, і якщо ми подивимось на поведінку ціни після хеш-активацій, то, як правило, після такого сигналу біткоін у нас виростає ще на 10 або 15% від поточної лінії. Якщо рахувати від цього рівня, то верхньою межею можна вважати зону в 115 або 120 тисяч доларів. Це взагалі і є поточна вершина цього циклу перед корекцією. Можливо, вона буде плавна, можливо, різка, але вона точно буде. Якщо ж говорити про підтримки, то зараз можна виділити кілька ключових рівнів. На помітках в 109 тисяч доларів, 106 тисяч доларів, ну і десь приблизно в 103 тисячі доларів. Саме такі рівні підтримки можуть бути зонами відкату або навіть зонами добору для лонг-позицій. Але я б також не поспішав називати рівень в 106 тисяч доларів надійною підтримкою, Поки ще не закрита тижнева свічка вище нього. Тож за цим ми продовжуємо слідкувати, а вже потім будемо робити якісь висновки. До речі, а якщо ви також цікавитеся торгівлею криптовалют, то на цьому моменті я хотів би порекомендувати вам підписатися на мій телеграм-канал, у якому я публікую інформацію про монети, які я купую на споті, та скільки відсотків профіту на цьому вдається отримувати. Посилання до нього я, як завжди, залишу в описі до цього відео. Так, тепер давайте поговоримо щодо альткоїнів. Тут все дуже просто. Вони ще не почали рух, бо їм просто ще не дали зелений сигнал. Але у момент, коли ринок переключиться з біткоїна на альткоїни, то вони просто полетять. І летітимуть вони, скоріше за все, досить таки швидко, різко і місцями навіть неконтрольовано. Саме тому я зараз вважаю, що брати шорт-позиції по альткоїнам – це самогубство, тому як тільки ринок перемикається, альткоїни можуть дати плюс 50% буквально за 2-3 години. А от якщо ви будете знаходитися в шорт-позиції та ще й з плечем, то це одразу гарантована ліквідація. Зараз взагалі ідеальний момент для накопичення, а не для гри проти тренду. Альткоїни сплять, але вони не мертві. І коли почнеться вся вечірка, то всі, хто зайшов раніше, будуть у прибутку, а всі, хто на неї спізнився, то бігатимуть по біржах у паніці, намагаючись встигнути купити хоч щось. А загалом ситуація у нас дуже цікава, ми на порозі великих рухів, біткоін уже виконав велику частину своєї роботи, і наступний етап – це у нас стабілізація ціни, після якої вже ініціативу можуть підхопити альткоїни. І якщо ви зараз сидите в позиціях, то головне, як завжди, не панікувати. Якщо ви думаєте заходити в ринок, то краще, на мою думку, почати слідкувати за реакцією ринку в районі 115 тисяч доларів по біткоїну, оскільки саме там можуть початись перші серйозні розвороти. А так, загалом у підсумку я можу сказати, що я залишаюсь у позиціях, не бігаю за кожною свічкою, тримаю голову холодною, ну і вам раджу те саме. А зараз у нас той самий момент, коли найкраще не метушитись, а обирати точку входу обережно, чітко і стратегічно. Альткоїни у нас обов'язково прийдуть до тями, просто треба трохи терпіння. Тож, друзі, в принципі, на цьому все. Дякую, що подивилися це відео до кінця. Підписуйтесь на канал, щоб не пропускати інші цікаві новини зі світу криптовалют, та будемо слідкувати за цим всім разом. До нових зустрічей та далі більш.